Вітаю всіх, шановні пані та панове! Ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus Roleplay. І сьогодні, нарешті, я покажу вам, як працює бізнес, як воно все взаємодіє і що треба робити, тому що я трішечки розібрався з цією хуйньою. А для тих, хто ще досі не грає на проєкті Nexus Roleplay, промокод IZZI 380 вводите при реєстрації чи після реєстрації, блять, все в описі, нахуй, де, ой, не туди зайшов, блять, вибачаюсь. Реферальна система, ось мій промокод, вводите його або сюди, нахуй, або сюди, або там при реєстрації теж можна, короче, вести, буду вам віпки, бабки, все, короче, буде у вас ахуєнно, блять. Так, в мене, як ви знаєте, я придбав собі АЗС, ось цю 11-ту найкращу. Якщо ви мій підписник або дивитесь відоси, блядь, ласкаво просимо, приїжджайте, заправляйтесь, купуйте ремки, все недорого. Ось мій чудовий, ось він мій маленький, чиназес. І так, пан Панда володіє АЗС-кою, це найс. Так, давай швиденько сюди нахуй, що в нас тут є? Як ви бачите, де от Одеса Мафія, вона типу кришує мій бізнес. В нас зараз з вами є 9500 товару на складі, 1000 замовлена, блядь. Я не можу замовити собі, от зробити замовлення, більше з цієї суми. Наприклад, 489 ми вводимо нахуй ось таку суму, плачу я за товар і там зверху можу заплатити ще 1000, блядь, для того, щоб людина привезла мені товар. Ну давайте добре замовимо. Є, у нас тепер замовлено 1479 нахуй товару, блядь. Націнка стоїть у нас 27, на касі в нас є 16396. Давайте ми з цієї каси все виведемо. На що воно потрібно? Якщо у вас на касі немає грошей, то ви не можете собі нічого замовити. Тобто можна поповнити, можна зняти. Ми знімаємо, щоб в нас був 0. Наценка в нас стає зараз 27%. Ціна при цьому на наш товар ось така. Тобто бенз 15 літрів баксів за сотку, ремка 2540, я вважаю, це нормальна ціна, адекватна насправді. Тепер мені цікаво, та я думаю, вам теж цікаво, що буде, якщо ми змінимо націночку на 0. Тобто зараз ми повинні з цією націнкою ніхуя не зробити, але ремка в нас буде коштувати 2000, бензин дуже дешевий. Давайте купимо, наприклад, собі одну каністру за 500 баксів. Так, дивимося, скільки в нас ми отримаємо тепер з цієї хуйні. Керування. Ми отримали з цього 8 доларів. Ну, таке собі насправді, блядь. До речі, одна одиниця чого-небудь — це одна одиниця складу. Наприклад, 1 літр — це буде одна одиниця того, що у нас є на складі. Треба зараз. До речі, а скільки зараз у нас максимальна буде, якщо ми змінимо на 100%? Підтвердити нахуй є. 100% ми почали, поставили, блядь. А ну, єбать, 4000 за ремку, нахуй. Ну це дохуя дорого, блядь. Це дуже дохуя дорого. А давайте ми купимо, блядь, каністру, нахуй, за 1000.
В нас було з вами 8 баксів вже. І зараз ми з вами отримали 508 баксів ми отримали з цього. Тобто, якщо в нас буде 100% націнка, ми отримаємо з вами, блядь, половину. Правильно що розумію, так? А ну-ка, давай зараз з вами 508 баксів, цих 516 виведемо нахуй. 516 виводимо. До речі, буває такі баги, що воно не зразу нараховується, тому буває, треба приїхати в банк. Давайте зараз купимо з вами ремку за 4000. Є. Тобто ми зараз повинні отримати 2 з хуєм доходу за цю ремку, блядь. Дивимося. 2008. Тобто за одну одиницю, якщо у нас буде націнка нульова, блядь, ми отримаємо 8 баксів. А ну, якщо ми зробимо замовлення. Тобто, бачите, одна одиниця коштує 8 баксів. Це скільки ми платимо за те, що нам цю одиницю привозять, блядь. Плюс ми платимо зверху. Тому ставити, блядь, якийсь там цей. Ой, повністю вийшов, от дебіл, блядь. Тому ставити, блядь, собі маленьку націнку, воно не є вигідним. Ми міняємо знову на 27%, як в мене і було. Так, давайте виведемо зараз сюди 2008. Ой, не те нажав, блядь. Знімаємо. Так, є. Тепер в нас коштує рімка 2540 баксів. Давайте її купимо. Купляємо карти, тому що в мене наліка нахуй майже немає, а нам він ще зараз потрібен буде, блядь. Так, і керування ми отримаємо 548 доларів. Це означає, що 200, майже 2000, а якщо бути точнішим, 1992 долари в нас забирається або це податки, або це саме одеська мафія, яка нас кришує. Тобто при цій, блядь, нахуй, 27% наценці, яку ми бачимо, я отримую тільки майже 1/5 від тої вартості, наскільки ви заправляєтеся, блядь. Це не знаю, чому це зроблено, але, до речі, ось такий в мене дохід, як бачите, він, блядь, ну, гуляє, як моя колишня, блядь. Маємо, що маємо, краще, ніж нічого. Так, все в нас є, 27% стоїть, блядь. Замовлена оренда за добу. А, ще треба оренду платити за добу, блядь, не забуваємо. Тому, блядь, 25 від 25, я вважаю, що це максимальна адекватна вартість бізнесу. Тепер, дивіться, я вже знімав кошти, бачите, в мене готівки ніхуя ще не додалося, блядь. Чи воно на банк пішло? Я, коротше, не знаю, як це робиться, блядь. Тому, коли ви захочете. Хоча давайте зараз перевіримо, щоб я вас не найобував, блядь. Скажете, а, блядь, ізі, піздобол, нахуй, не сказав, блядь. Так, в мене зараз з вами на руках 1700, вона мені зараз потрібна ще. Давайте спробуємо покласти на керування, на рахунок, відкрити рахунок. А, в нас тут ще є, блядь, ми не зняли, що виходить. Я не знаю, 2000, 20 тисяч. Поповнити, блядь.
Поповнено на 20 тисяч. Значить, в нас зніметься з банку. І гроші нам всі, блять, прийдуть нахуй на банк. Давайте з вами повністю зараз виведемо в нуль, блять, всі гроші, що у нас тут є. Це 20 тисяч 548 доларів зняти. Тепер в нас на, сука, бізнесі по нулям. Через тиждень я зроблю скріншот у себе в Діскорді, до речі, мій Діскорд є в описі, щоб ви знали, скільки я реально зміг заробити з цієї АЗС. Ну, я буду підраховувати скільки. Хоча ні, мені, по ідеї, повинно вистачити товару, який в мене є на тиждень, тому подивимося. Якщо, блядь, я все напишу в своєму Діскорді, тому чекайте. Так, товар. Як привозити товар? Якщо у вас немає товару, ви замовили там вже висить 3-4 тисячі, блядь, ніхто не возить, тоді вам потрібно влаштуватися на дальнобійника. Для цього треба права категорії С. Тому що це ж фура, нахуй, і тоді ми зараз їдемо нахуй за дальнобоєм, щоб показати, як це возиться цей товар, блядь. Тому що ви можете замовляти товар і саме собі його привозити, і це вийде вам насправді дешевше, але це все їбать час. Так у нас тут багато хлопців вже припаркували свої, блядь, ахуєнні автомобілі. До речі, номер мого замовлення 436256. Непогано, то хтось вже на двох фурах працює. Можливо, що ми не встигнемо взяти наш заказ і його хто-небудь забере, але зараз подивимось. Так, оренда фури 500 баксів, пристибаємося. І їхати нам треба у Палето Бей на будь-який з цих чотирьох маркерів. Ну ось ми під'їхали до місця завантаження. Сука, РП їзда, все найс. Панда за рулем, так що похуй, блядь. Так, тепер відкриваємо і... Їбать тут цього нахуй. Шукаємо мою заправку. Вона знаходиться в мене... Де вона знаходиться? Ось тут вона знаходиться. Чи по номеру замовлення, блядь, чи так, як вона нахуй є, блядь. О, будь ласка, ось є моє замовлення, це моя АЗС. Їхати я отримую 4560 за це замовлення, хоча заплатив я за це десь 9 тисяч. Тобто половину знову кудись пройобується. Якщо ми, скільки там, 4560, якщо поїдемо в порт, то отримаємо 4400, блядь. Добре, беремо замовлення і веземо замовлення до себе. Якщо ви не хочете саме возити своє замовлення, ви можете поставити трішки більшу націнку на це замовлення, щоб гравці, які приїжджають та дивляться, які є замовлення, як далеко і так далі, могли подивитися і кудись там самі відвести, що їм, ну, чи заробити грошей, чи, блядь, апнути на level, блядь. В мене вже, до речі, другий level дальнобою. Я ще цю роботу не знімав, тому що треба витратити на неї дуже багато часу, щоб все підрахувати і все дуже чітко розповісти. Але якщо буде багато актив на цьому відео, і в коментарях хтось напише, бля, Ізі, так, давай дальнобою нахуй. Так, що, ну, я, добре, я зроблю цю хуйню. Коротше, уявляєте, блядь, я зараз приїхав на АЗС-ку, блядь, а так вийшло, що я це не зняв, блядь. Ну, дебіл, блядь. Коротше, коли ви чи вам приходить замовлення, доставляють, це пишеться отут внизу під буковкою Є, бо написано, що ваше замовлення доставлено, блядь.
Це зручно, що ви знаєте, що щось там приїхало, блядь. Наразі в нас на АЗС, як ми можемо бачити, майже повний склад. На балансу в нас 0 на касі. Я тиждень не буду звідси нічого знімати, щоб показати вам дійсно справжній доход цієї АЗС за тиждень. Ми з вами заробили 4500. Якщо ми з вами зробимо замовлення знову 1000 товару, це багато максималка. І знову тут 1000, то платимо 9, отримаємо половину назад. Вигідно? Так, з однієї сторони це вигідно. У нас є 10 тисяч товару на складі. Це означає, що в нас є або 10 тисяч літрів бензину, або 10 тисяч ремок, або 10 тисяч каністр, блядь. Будь-який товар рахується як одна одиниця на складі, блядь. А на цьому все. А, ще можна, блядь, зробити рекламу в Weasel News. Якщо не помиляюсь, це треба їхати от, блядь, їбуча карта. От сюди. Я не знаю, чи скільки це коштує, я цим займусь вже не на відео. Також ви можете відправляти повідомлення з телефону в Weasel News. Ось тут, блядь, створити оголошення, блядь, якщо ви хочете. Чи рекламувати себе у Дискорді. Все працює, все треба робити. На цьому все. Побачимо з вами на проєкті Nexus Roleplay. 11 АЗС найкраще. Приїжджайте, направляйтесь, побачимо з вами тут. Всім па-па-па-па.